Ранок, з вами підбір та пригін автомобілів з Європи. І сьогодні передаємо ось такий чудовий автомобіль. Їде в місто Миколаїв. Зараз покажемо людині дорогу. Кого цікавлять електричні автомобілі, телефонуйте. Мій номер телефону 097 606 25 99. Це у нас 2019 рік, Kia Niro, 80 тисяч пробігу. В неділю виїжджаємо в Нідерланди, є куплена. В неділю виїжджаємо в Нідерланди, є куплена ще одна Kia Niro 2019 рік. На даний момент актуальна, телефонуйте. І так, є ще Hyundai Kona. Тільки в цій потрібно буде поміняти підшипники, тому що хрустять в редукторі, замінимо підшипники в редукторі і в моторі, і даний автомобіль буде доступний. Ціна його 14 900 євро. Кого цікавить дана машина, телефонуйте, більш детальне відео, фотографію вам надам. І, можливо, хтось бажає їхати з нами, особисто підібрати собі автомобіль, теж доступна така опція. Їдете разом з нами, супроводжуємо назад, розмитнення, сертифікати, повністю, повністю всі документи. Кого цікавить, також телефонуйте. Підписуйтесь на мій канал, всім гарного дня, до побачення, до нових відео.